Розлітається машина мені. Не знаю, підкажи мені, що, що це таке може бути? <laughs> Дивіться, кусок бляшки приклеєно до машини. Клеєм. Це просто клей, щоб ви розуміли. Оце є клей. І воно мені відлі... відлетіло. Просто. О. Бом. Оце є Tesla Cybertruck, щоб ви розуміли. Я, я, я не знаю. Ілон Макс, слухай, що з тобою робити? Напевно, буду дзвонити на міліцію, бо так же не може бути. Це відірвалося, е, цей двірник відірвався, е, кеп відірвався, відлетів повністю, не знаю, навіть не можу його знайти. Що з тобою робити, скажи мені? Дзвоню на міліцію, бо так не може бути. Поїхав на тиждень на відпочинок, приїжджаю. Ніякої ні царапини, ні, ні нічого. Взагалі, ні стуку, ну, ні м'ятини, ні нічого нема. Бо, клей. <laughs> Клей відривається. Взагалі, ні, ну, взагалі ні сварки, нічого. Просто звичайний клей. Не знаю, далі піде чи ні? Зараз відірву повністю це все. Напевно. Курва. Все, відірвав. Все, як їхати? А ну, Макс, кажи мені, як їхати? Все, дзвоню на міліцію, це нема, нема ради.